Виступ Юлії Навальної в Європарламенті. Какая-то отчаявшаяся домохозяйка вирішила нам всім з вами розказати про те, що в телеге подписано на несколько десятков топовых украинских каналов. Я так сподіваюся, і на нас також. Полный игнор выступления Юлии Навальной в Европарламенте. Полнейший. А украинцы точно с Путиным а, сражаются, спрашивает отчаявшаяся домохозяйка. Ну що ж, давайте тоді я ще раз кажу, візьму на себе цю відповідальність і покажу вам виступ Юлії Навальної в Європарламенті.
Якщо ви хочете дійсно перемогти Путіна, вам потрібно вдаватися до новаторських методів. Вам потрібно припинити просто якісь нудні рішення пропонувати. Ви не принесете шкоди Путіну, якщо приймете просто резолюцію або якийсь новий пакет санкцій. Це ніяк не відрізнятиметься від того, що вже було. Ви його не зможете перемогти, якщо думатимете, що це людина принципова, яка має моральні принципи, правила. Він зовсім не такий. І Олексій це розумів.
He is not like that.
Він це зрозумів уже давно.
And Alexei realized that a long time ago.
Ми маємо справу не з політиком, а з кривавим, безжальним монстром. Путін очолює організоване злочинне угрупування ОЗУ.
You are not dealing with a polit- uh, you are not dealing with a politician, but with a bloody monster.
Потрібно боротися з тими, хто допомагає Путіну, проводити розслідування і виявляти їх, не давати їм обходити санкції.
Putin is the leader of organized criminal gang.
Путін повинен відповісти за те, що він зробив з моєю країною.
This includes poisoners and assassins, but they are just puppets.
Путін повинен відповісти за те, що він зробив з сусідньою мирною країною.
The most important thing is the people close to Putin, his friends, associates, keepers of mafia money.
Путін повинен відповісти за те, що він зробив з Олексієм. Мій чоловік ніколи вже не побачить прекрасну Росію майбутнього, але ми повинні її побачити. І я зроблю все від мене залежне, щоб його мрії здійснилися.
You and all of us must fight the criminal gang. And the political innovation here is to
Зло впаде, а прекрасне майбутнє настане.
Так, ну що, подивилися? Дякую. На тому можна було би ставити крапку і розходитися. Але давайте я поясню для тих, хто е, в танку і не зрозумів, е, чому ніхто з топових телеканалів не показав цього відео широкому загалу. Тому що там ні слова не було про Україну. Вот і все. На цьому можна дійсно ставити крапку. Тому що слово «Україна» в речі Юлії Навальної не прозвучало, не було її там. Що це за міфічна сусідня країна, на яку напав Путін? Міфічна сусідня країна. Можливо, вона мала на увазі Ічкерію? Можливо, вона мала на увазі Молдову? Можливо, вона мала на увазі Грузію? Чи все ж таки вона мала на увазі Україну? На яку сусідню країну напав Путін?
Знатоки, внимание, вопрос. Давайте, напишіть мені в коментарях, на яку сусідню країну напав Путін, тому що е, русські ліберали і так звана опозиція дуже возмущена тим, що жоден український канал не показав виступ Юлії Навальної в Європарламенті. От такі ми неблагодарні. Нам треба боротися з Путіним, а ми не підтримуємо лібералів. А чого ліберали не підтримують нас? От в чому питання. Чому Юлія Навальна, яка вийшла говорити на Європарламенті свою річ, не розпочала її з того, що якщо ви хотите дійсно одержать верх над Путіним, дайте зброю Україні. Бо Збройні сили України разом з Ер Де Ка, разом з Легіоном Свободи Росії дійсно можуть вирішити питання а, з Путіним. Єдині, хто в цьому світі дійсно може це зробити. Ні ви, європарламентарі, ні я, Юлія Навальна, більше не можуть вирішити це питання. Навіть народ Росії не може вирішити це питання. Тому що він не може виходити на протести, тому що він не вміє цього робити, тому що площаді їм мало для того, щоб вийти і сказати, що вони очень огорчены смертью Навального в тюрмі. Саме тому єдині, хто можуть а, вирішити і трошечки, знаєте, пошерстіть там на території Росії, це Сили оборони України за допомогою ще двох легіонів, які зараз воюють а, в складі, знову ж таки, Сил оборони України. Все. Це єдине, що мала сказати Юлія Навальна. Замість цього вона сказала купу інших слів про те, що треба прибігати к новаторським методам. Каким новаторським методам, я перепрошую? Що ви маєте на увазі? Конкретика яка? Які це мають бути новаторські методи? Не просто знищення Путіна в бункері, не просто його там отруєння, не просто куля в лоб. А це має бути що? Дрон, який буде летіти і передавати йому боєприпас? Який це має бути новаторський метод? Що ви маєте на увазі? Вам нужно прекратить просто какие-то скучные решения предлагать. Та твоя хвилина спічу – це був просто скучне рішення. Скучний виступ, який нічого не мав під собою на меті. Я перепрошую, знову ж таки, повертаємося до того, що чому жоден телеканал не показав цього дійства. Та тому, що Юлія Навальна чомусь не приїхала до України. Тут не так страшно. Візьміть, будь ласка, за приклад пілота, який пригнав свого часу літак в Полтаву, а потім вирішив, що йому в Україні жити небезпечно, і перебрався десь там до Закордонщини, до Іспанщини, під сонечко. Скільки він там прожив? Недовго.
Тому, якби ви, знаєте, звішували шанси, то в Україні доволі безпечно. Приїжджайте до нас, з задоволенням покажемо вам, як все відбувається. Приїжджайте з нами дружить, як то кажуть, якщо ви покладаєте на нас велику відповідальність в вирішенні ваших особистих питань. Особистих, тому що смерть чоловіка – це особисте питання. Смерть Росії – це теж особисте питання, бо це ваша родина. Всі кричать «уродина», а вона вам нравиться. Ну, приїжджайте, ми допоможемо вирішити. Але ви до нас, а не ми до вас. Чому ви вирішили раптом, що Україна має з вами дружити? Приїжджайте. Ми дуже добросусідська країна. Ми з задоволенням з усіма зустрінемось. Там президент, до речі, десь теж за кордонними візитами, можливо, ви десь з ним е, пересічетесь, побачитесь. Ну, все ж таки, з Тихановською ми спілкувалися, можемо і з Юлією Навальною поговорити, не питання. Проблема в тому, що, здається, у Юлії Навальної зараз немає, в неї трохи інший графік і в неї немає планів е, спілкуватися з Україною. Саме тому цього виступу ні, ніякий жоден телеканал не показав. Ну, я вам показала. Тепер ви знаєте, про що важливе говорила Юлія Навальна в Європарламенті. Вибачте, що вкрала десять хвилин вашого життя на цю нісенітницю, яку ми з вами зараз подивилися.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.